Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Пане Ростиславе, весь світ, Європа, Україна чекали, що восьмого серпня, в цю п'ятницю, Трамп оголосить пекельні вторинні санкції проти Росії і фактично натисне на Путіна. Але сталося так, що Трамп анонсував зустріч на Алясці. Я хотіла би почути вашу думку, що це означає для України і для наших європейських партнерів, перш за все.
Ну, це означає, по-перше, що у росіян зберігається ефективний контакт з Трампом і його оточенням, який вони задіяли. Відповідно, було підготовлено зустріч з його спецпредставником Віткоффом для того, щоб обговорювати е, якісь е, конкретно виписані сценарії. Е, тому замість того, щоб ну, або покірно чекати санкцій, або е, кидатись якимись викличними фразочками, росіяни, на жаль, відпрацювали свій порядок денний. Він мав свою кульмінацію у поїздці Віткоффа, і за підсумками цього були запропоновані такі для росіян проривні, а для нас, на жаль, дуже негативні сценарії розвитку, як от зустріч Трампа і Путіна, тобто вихід Путіна з міжнародної ізоляції, фактично, його знову садять за стіл, причому наймовірніше садять самого. І це дуже такий, навіть уже не дзвіночок, а такий гучний подзвін до того, що Україні треба, ну хоч пізно, але хоч зараз будувати якісь свої системи комунікації. Бо таке враження, що зараз намагаються гасити пожежу, і, ну, ефективність цього дуже сумнівна.
Пане Ростиславе, вчора була зустріч дев'ятого числа в Великій Британії, де брали участь дипломати Великої Британії, віце-президент Сполучених Штатів Америки Ді Венс, ну, міністр закордонних справ, відповідно, Великої Британії, і чомусь не міністр оборони України, не міністр закордонних справ України, фактично був міністр закордонних справ Великобританії. А був Єрмак і Умєров. Я перепрошую, а Умєров тут до чого? Єрмак тут до чого? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, у нас відповідь на це питання в грудні, якщо не помиляюсь, двадцять третього року вичерпно дав Володимир Зеленський, сказавши, що є п'ять-шість ефективних менеджерів, от вони і керують. Тобто ми бачимо це знову, коли міністерські посади насправді значення не мають, мають якесь технічне значення для організації виконання рішень, які прийняли п'ять-шість менеджерів. А уж кого п'ять-шість менеджерів Єрмак в першу чергу з собою візьме, ну от, мабуть, залежить від того, хто яку там інформацію має і якою довірою того ж Єрмака користується. Плоди цієї, в лапках, ефективної роботи ми бачимо, на жаль, і на полі бою, і на дипломатичному полі. Зараз от намагаємося вже наздогнати як країна та з допомогою європейських партнерів те, що згаяне в поточній роботі, бо я ще раз підкреслюю, всі ці саміти, всі ці зустрічі – це лише верхівка айсберга. Основа айсберга, на чому він, власне, тримається, це кропітка щоденна робота на всіх рівнях. Так, як це продемонстрував Ізраїль, коли весь Кнесет сидів в Вашингтоні, переконував конгресменів для того, щоб змінити спочатку досить таку скептичну позицію оточення Трампа. Експерти працювали, діаспора працювала як єдине ціле, працювали журналісти, працювали представники місцевих громад. Все було пущено для того, щоб відповідно визначити позицію Сполучених Штатів. Росія, на жаль, для себе, на жаль, для нас, а на щастя для себе, використала дуже подібну історію. Ну там депутати ніщо, тому, от, до речі, ті, хто хоче з Верховної Ради таке зробити, хай подивляться, це от в Росії депутати ніщо. Але є експертні контакти, є бізнесові контакти, є дуже багато інших джерел і інших засобів комунікації, які Росія використовує, на жаль, дуже системно. Ну, а ми, от бачите, їздимо по самітах, щось там чуємо і, на жаль, маємо чекати і лише робити припущення, що ж станеться п'ятнадцятого серпня.
Пане Ростиславе, вчора ви написали пост в Фейсбуці, дозволю собі його зацитувати. Путіну не потрібна частина України, навіть весь Донбас, йому потрібна вся Україна. Тому його мирні пропозиції формулюються так, щоб бути свідомо неприйнятними для українського суспільства. Хто зможе пояснити це Трампу? Його родина, оточення, впливові конгресмени. А їм хто це пояснить? І головне, змалює прийнятну альтернативу. Єрмак? Три крапки. Як пишуть у чаті «Слуг», попереду непрості рішення. А які непрості рішення, пане Ростиславе?
Ну, по-перше, це у слуг треба питати, бо це правда цитата з тих, те, що журналісти опублікували, злив із чату слуг, він досі не спростований, я думаю, це так і є.
Так.
Ну, мені здається, що верхівка, принаймні, цих п'яти-шести менеджерів обговорює різні сценарії, як би ото швиденько з тим всім покінчити, побігти робити вибори і е, в усьому звинуватити партнерів. Ну, ми чуємо зараз Володимира Зеленського, який каже, що неконституційні варіанти України не прийме. Я розумію, чому він це каже, бо в різних опитуваннях вісімдесят відсотків українців проти будь-яких територіальних поступок, а Путін вимагає від нас саме цього – відмовитися від території, закріпити це і подібне. І от ми чули Трампа, що ну він же ж знов-таки йому ж не, не пояснили всю глибину розкладу, і він може діяти так, як вважає за потрібне, плюс те, що він чує від росіян, які розказують от, в знайомих для нього термінах, в знайомих для нього, вибачте, поняттях, як е, треба виходити із цієї війни. Е, І росіянам вдалося цей поїзд поставити на рейки, зрозумілі для них.
А для нас ми опинилися фактично в дуже непростій дилемі. Бо з одного боку є конституція, є позиція вісімдесят відсотків громадян, і на це, власне, реагує Володимир Зеленський. А з іншого боку, ну, є провалена робота ефективних менеджерів в тому, щоб цю альтернативу готувати. І тепер уже в п'ятницю Україна може опинитися перед дуже-дуже непростим вибором. І відповідь на це, а ми знаємо, як буде розвиватися події далі. А ми знаємо, звідки і як ми будемо брати зброю, дані розвідки, допомогу, як ми будемо організовувати соціальні питання, тому що європейська допомога – це лише половина того, що у нас надходить. От п'ять-шість ефективних менеджерів знають, як із тим впоратись. Оце, мабуть, найголовніше питання, на яке Україні треба буде дати відповідь уже впродовж наступного тижня.
Пане Ростиславе, знаєте, коли спілкуюся з міжнародними експертами, вони мені всі говорять, що неважливо, про що домовиться Трамп з Путіним на зустрічі на Алясці, головне, щоб Україна мала власну зброю, мала можливість, не питаючи Трампа, бити по території Росії, а знищувати ен пе зе, знищувати військові бази, тили, залізничні станції і, і так далі. І де наші ракети, де наші дрони. Тому що коли ми демонструємо міць, то тоді Трамп з нами. Що скажете?
Ви абсолютно правильно кажете, що коли ми демонструємо міць, то Трамп з нами, і давно пора спитати, де ті десятки тисяч еф пі ві, де ці тисячі ракет, які вже мали би падати на військові об'єкти і на економічні об'єкти, такі як ен пе зе в Росії. Це все має бути не уколами, болючими, відчутними. Давайте теж не применшувати роботу сил оборони, але давайте так само і не перебільшувати їхній ефект, тому що поки що вони всі не схилили росіян до е, змістовної розмови. От нещодавно говорив з одним колегою-істориком, він каже, що росіяни починають говорити змістовно, коли їм дуже боляче, коли їхні війська б'ють, коли їхня економіка сипеться. От тоді починається змістовна розмова. Так було і після Кримської війни, так було після Першої світової проваленої для Росії, так було після Афганської війни вісімдесят дев'ятого року. Словом, були багато випадків, коли Росію примушували до конкретної розмови. На жаль, дуже не схоже, що це той випадок, і тому, повторюся, нам, як Україні, як державі, треба буде знайти відповідь на питання, а що далі? Якщо ми відкидаємо ультиматум, чи знає влада, що і як робити?